За півроку у столиці запрацюють бювети. Необхідні кошти для відновлення свердловин закладено в міському бюджеті. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час спілкування з киянами в контактному центрі.
Попередні нарікання киян щодо несправних бюветів влада міста почула.
Бювети будуть працювати, будуть системно, за бюветами буде системний нагляд, контроль за саме станом якості води з бюветів. Вони так і залишаються безкоштовними. От, і таким чином, ну, я вважаю, що одна з таких достатньо серйозних проблем міста буде вирішена.
Нині ж з найактуальнішого для киян – нарахування комунальних платежів та доступ до показників лічильників. Аби була повна прозорість і нараховані цифри у квитанціях за опалення та гарячу воду людей не шокували, управлінець пропонує охочим мешканцям взяти цей процес під контроль.
Нам телефонувати на 15 51 15 57 і долучатися до зняття показників приладів обліку в тих будинках, де вони вже зараз є. Такий перелік є на сайті. От, кожен бажаючий може зареєструватися, потім на нього будуть виходити відповідні служби, і там раз на місяць цей процес зняття показників буде відбуватися.
Цьогоріч переглядатимуть та реформуватимуть роботу і столичних ЖЕКів. За словами Петра Пантелеєва, на їх базі планують організувати сервісні центри, де інформуватимуть населення з будь-яких питань, які стосуються житлово-комунальних послуг. Саме з такими зверненнями найчастіше дзвонять і до контактного центру.
Найактуальніше питання – це питання житлово-комунального господарства. Це понад 80% наших звернень. Змінилась якість питання, яке надається. Раніше нашого заявника, киянина, цікавило одне – його подвір'я, його будинок. Дійсно мають намір допомогти не тільки собі особисто в свою квартиру, але ще й людям, які їх оточують.
Звернутися з проблемами напряму до міських чиновників мешканці столиці матимуть можливість щовівторка до кінця травня. Першими вислухають питання киян заступники міського голови. Юлія Поворозник, Олександр Фенько, телеканал «Київ».